Топ-5 найкращих українських бомбардирів в історії ЛЧ. П'яте місце — натуралізований українець із Бразилії Жуніор Мораес. Він грав за «Динамо» та «Шахтар» і сумарно забив 7 голів. На четвертій сходинці Леонід Буряк. Футболіст родом із Одеси, тому починав у «Чорноморці». Але прославився він у «Динамо», де став п'ятиразовим чемпіоном СРСР. За 6 сезонів він провів 27 матчів та відзначився 9 голами. Третє місце посідає Олег Блохін, зірка київського «Динамо» 70-х-80-х років. Він є рекордсменом клубу за кількістю голів в офіційних матчах. За 8 сезонів провів 43 матчі і забив 11 м'ячів. На другому місці з результатом в 21 гол Сергій Ребров. Хоч він вихованець «Шахтаря», та зіркою став у «Динамо». Після кар'єри Ребров став головним тренером збірної України. Ну і перше місце в топі — Андрій Шевченко. Він найкращий український бомбардир в історії ЛЧ – 48 голів. Грав у турнірі за три клуби – «Динамо», «Мілан» і «Челсі». Після завершення кар'єри тренував збірну, а нині очолює Українську асоціацію футболу.